Друзі, сьогодні приїхав такий скарб. Зараз я покажу, що це таке. Це приїхали контролери і обладнання для наших майбутніх проєктів. На днях я буду вам показувати, як завдяки цим контролерам ми будуємо нові проєкти. Це контролери і плати вже для інверторних теплових насосів. Також є і для старт-стопних, але взагалі це обладнання вже більш розраховано на інвертор, і плат більше приїхало на інверторні теплові насоси. Це новий контролер, який розрахований для інвертору. Тобто у нас вже е, є така панель, вона вже сенсорна, вона вже буде кольорова, і завдяки ній ми будемо контролювати роботу нашого апарату. Це дуже круті контролери, вони дорогі, в них дуже круті можливості. Коли запущу в роботу, я все розповім про них. Це контролери, вони для старт-стопних апаратів. Вони можуть керувати вже триходовим клапаном. Тобто ми можемо вже будувати проекти на нагрів ге ве ес та на опалення. Такі больші, великі екрани. Ось за рахунок них ми будемо строїти старт-стопну машину. Теж розповім про них. Плати, які будуть у нас вже використовуватись для інверторів, для інверторних машин. Ось такими радіаторами. Плати дуже класні. Ось яка кількість датчиків для наших контролерів. Тобто вони вже по кількості, на, якщо порівнювати з С Ц С нуль два, це для старт-стопних машин, їх по кількості для контролера вже потрібно більше і е, можна точніше налаштувати машину по роботі.